Хей, hey, всім привіт, хлопці та дівчатка. Мене Дмитро, і ви на каналі Нікон, і сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. Минулі серії ми усією бандою помстилися. Бронте за те, що він нас зрадив та підставив у пограбуванні в депо, і тепер можемо спокійно зайнятися пограбуванням банку, котрий Хосе та Дач планують. Ходімо подивимось, що зараз у нас є на цей банк. Всім гарного перегляду! Карантилі Абігел, вони кажуть усе одне. І поліція. Місто тут є поліція. Ми не дуже багато Це чого можемо зробити. Патрулі повсюду. Коли Абігел зробить диверсію, можливо у нас є шанс. Що ти думаєш Артер? Що ж я бачу, у нас не багато вибору. Але план у нас тут не багато варіантів. Ми знаємо, як битися. В цьому місті багато копів. Тому нам треба бути швидкими. Я думаю, з відволіканням і тим, що каже Хосе, це непоганий план. Що ж я, я я погоджуюся. але ми не зможемо зайти тихо в цей банк. Тому це не буде легко. Я знаю, я, я хочу впевнитися, кожний план. гарний, але коли його починає починати виконувати, щось може піти не так. Навіть у чорних водах. З моїм розумінням. Ти правий. Давайте пограбуємо цих покидьків. Усі відпочивайте. Ми вирушаємо завтра вранці. Їдемо на легкі. О, ніфіга собі, Артур передягнувся. Ти готовий, Артур? А вже ж! Так, ми грабуємо банки і через шість тижнів ми вже десь з фермами та бананами. Давайте зробимо це все чудово і пограбуємо банк. Давай, хосе, вирушаємо. Нас немає усього дня. Ми всім табором поїхали майже. Ось і все, джентльмени. Це останнє. Що ж, ми десь вже це чули. Що з тобою відбувається, Джон? Ти втратив усе своє серце. Я просто намагаюся бути реальним до всього цього. Реальним? Це той, хто полюбляє уявляти? Частина з нас поїде до Аргентини, частина до іншого місця. А що до чорних вод, забудь. Нам просто треба гроші з цього банку. Ми тут навіть зможемо забрати більше. Це великий місцевий банк вірно з охороною вартовими та поліцією. Ми Все продумали з хосе план. Останній раз Хосе і біґел виключать поліцію. Ми зможемо зайти спокійно і швидко. Джон і Лені будуть захищати передні двері. Хав'єр, задні, Біл, Міка і Чарльз контролюють НАТО. Я і Артур розбираємося з менеджером банку і хранилищем. Всім зрозуміло? Так, так. Добре. Добре, достатньо розмовляти. Джентльмени, поїхали вперед. Як довго нам ще їхати? Не дуже. П'ятнадцять 15 15 хвилин або менше. Якщо будуть якісь проблеми, побачимося у таборі. Всім год. Вони не будуть нас очікувати. Якщо буде хоч якась проблема, повертаємося до табору. Ти зрозумів, Біл? Можеш. Тоді їдемо за Чарльзом. Ось і все, ковбої. Один ще раз. Один ще раз. Поїхали. Мені би то все йде по плану. Так, будете як зазвичай ви все робите. Треба було, напевно, все ж таки прикупити патронів, бо мені щось здається, що нас будемо чесно, ми самі з собою, Там ніколи нічого виглядь. не виходить. Так, БІЛ, біл ось і банк. Прив'язуємося тут. Джентльмені, грабуємо крадіїв, в цьому немає злочину. Хлопці, які як ці, вони самі грабіжники. Будьте на спокої, робіть все як завжди. Чекаємо хасе і його знаку. Що ж, це найкраща робота. Глядає, як попереду. Коли будемо там завантажити все в наш вагон. Ох, ніфіга собі відволікання у вас. <рес> Мені подобається Хосе, він справжній артист. Так, а що у нас по зброї? Ну, взагалі сказали йти на легкі. Ну добре, йдемо на, на, на легкому, бо гвинтівка на спині якось приверне увагу. Так, вдягаємо маску. Хав'єр. Маску не хочеш вдягнути? Джентльмени! Поїхали. Леді і джентльмени! Усім підняти руки. Ага, це уверх стріляти, щоб залякати когось. Хто ви думаєте, ви тут? Так, не стріляти не хочу, бо зараз нас почують. Так, зараз, Артуре, Зробіть, будь ласка, щоб сеньор менеджер відкрив нам хранилище. Давай, ворушися. Це що за маска? Це хто в нас взагалі? Що за проблема? Притримуйся плана. Відкривай хранилище, швидше. Заходимо. Бачу ячейки. Мені потрібна комбінація для цього сейфу. Скажи йому комбінацію. Ще одне число. Та я в принципі і без числа можу, напевно. Ми вже грабували вже банк, я розумію, плюс-мінус маханко. Добре, я відкрив її. Добре, добре, добре. Що я казав тобі? Артур, чого дивимось? Забираємо усе. У нас проблеми. Подивіться, там законці. Дідько, ходімо. Та в сенсі, там ще є. ще є. Я думаю, у нас проблема тут. Виходьте, все закінчено. Дідько, ебіге. Дач, виходь звідти. це зараз. Містер Мілтоне? Milton? Дозвольте моєму товаришу піти. Folks, Або хлопці get підстрелять get його, якщо це буде не потрібно. Чому мені це робити? Да ладно, Мілтоне, усе кі... закінчено. Нема більше торгів. Містер Мілтона, це Америка. Ми завжди можемо зробити. Я вам давав шанс. Бляха, та ну, ёб твою наліво. Хосе. Дідько! Твою наліво. ось твоя умова дач. Хосе. Довбані покатьки. Убийте всіх покатьків. Хосе! Вони вбили хосе! Бляха! Та в сенсі, як цю комбінацію робити, я завжди забуваю. Ага. Непогано. Що? Просто продовжуйте стріляти. Нам потрібен план дач тут. Я працюю над ним. Артур, ти ще живий? Я придумав. Збирайтеся усі сюди. Цю давбона... Тут вже довбана армія. Та скільки ж вас тут? Артур, де ти? Йду, йду, йду. Що? Ми тут не зможемо вибратися. Візьми це. І взорви цю стінку. Добре. Господи, Артур, ти що перелізти не можеш. Це гірше, ніж у чорних водах. Усім пригнутися! Я не знаю, скільки ми ще зможемо утримувати це все. Дач, працюю над цим. Піднімайся на дах і прикривай нас. Вже, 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 майже. Тримайтеся, хлопці. Ще трошки. Та Артур, не туди, не туди. Залазь, залазь, залазь. Хлопці, я майже тут. Ну привіт. А що ж таке? Він на даху. Ідіть зараз. Прикрию, як можу. сдается мне короче с пистолета <плес> Нифига себе там кулемет. Cool Буф. Так, ось ці піднялися. Артуре! Ми втратили Джона. Вбили? Арестували. Я не зміг допомогти. Що ж нам кр... все одно треба йти далі. Я спробую з Лені знайти щось попереду. Ви прикрите нас тут. Дідку, Джона захопили. Да що у нас знову пістолет якийсь ідіотський? Прикрий, Лені! Лені! Бляха. Та в сенсі, ну я ж встиг його прикрити. Бляха. Дач! Вони підстрелили Лені. Бляха, ні. Ми не можемо зупинятися зараз, Артур, або ми всі помремо. Твою налівун, та я ж встиг. Я ж Бляха, хлопця втратили, він був кращим з нас. Що таке? Ми тут пересидіти, вирішили. Так, усім далі. Треба бути максимально тихими. Слідуйте за мною. Артуре, ти йдеш наступним. Законті повсюди. Законці знизу, обережно. Знайти цих людей. Ви когось бачите? Ні, поки що ні. Дічко, виглядає так, що вони патрулюють усюди. Артура! Артура! ми можемо забратися тут всередину. Давай. Я не вірю в це. Вони знали, що ми йдемо. Так як і твоя праця у Чорних водах. Не починай про це. І що зараз? Я не знаю. Я не. Ціле місто... з копами. Як довго ми зможемо тут залишатися? Декілька годин? Нам треба повернутися до табору. Я знаю, що вони будуть дивитися за дорогами. Я вигадав. Чого? що ти маєш на увазі? Ми залишимося тут до ночі, а потім проберемося до доків і виберемося звідси. Так, а далі, куди? Куди завгодно? Ми покинемо це місце. За. Лягмо на дно. Я oh, yeah. думаю, це. Або ми тут помремо прямо зараз. Exactly. Так, а тепер усі заспокоїлися. Я маю на увазі. Подивіться на нас. Просто я вафігію. Втратили і Хосе, і Лені, а Джона, Себігел арестували. Просто все йде по одному місцю. Добре, йдемо за мною. Ми зможемо тут спуститися. До човнів. Ходімо. Я чув голоси Пінкертоне. Всім, пригнутися. Ми не можемо тут залишатися. Ідіть за мною. Вартовий зліва. Так, ну нібито ж мене не видно. Хтось іде. Ховайся. Якось почув. Сховайтеся за сидінням. Вони пограбували Національний банк. Навіщо нам перевіряти ці вагони? Я не хочу тут бути всю ніч. Хлопці взагалі чогось там застрягли, йдуть, не йдуть ніхто. Дідько, ді зупинися, Артуре. Що там таке? Дідько, ми не зможемо пройти через цих хлопців. Артура. Відволікти їх як? Я не знаю. Зроби якийсь шум чи щось таке. Так, привернути якось їх увагу, а як саме? Щось підпалити тут можливо. Посвистіти? Так, ну нібито нормальних відволікли. Це добре, Всім пригнутися і бути тихими. Господи, навіть Біл швидше мене йде на карачках. Що далі? Ми витратили дуже багато часу на цих ідіотів. Бачите їх? А вже Що ж. Ви Що ви думаєте? Вони дивляться на нас. Можливо, а можливо ні. Що ж сидіти тут немає у нас причин я розберуся з ним. Що? Як? Я не можу їх вбити тихо. Тож Коли вони підуть за мною, ви підете іншим шляхом. Про що ти кажеш? Ти чув, що я сказав. О, він подобається мені. Дійсно хоробрий. Якого бійся? Хто це? Вибачте мене, хлопче. Ну, зупинись, зупинись. Це найкраща вистава, яку я бачив. Ходімо. Дідько, ще і Чарльза зараз втратили. Я не знаю, ми взагалі їх зможемо врятувати потім? І Що зараз? Що ж у нас є якесь золото? А вже ж, Це човен не йде до Таїті в будь-якому випадку. Я не знаю. Джон, Лені, Хосе. Це не добре. Я знаю. То що ж ми будемо робити зараз? Думаю, я представлю себе до капітана. Дам йому якийсь шматок золота. І знайдемо, де зможемо заховатися. Як я зараз виглядаю. Як той, хто опов саме лайно. Вибачте мене це. Ей, хто ви? Пробачте мене. Чи може я побачити капітана? Я прийшов з миру. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому, цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!